Як пізнати себе? У мене є така метафора цікава, щоб пізнати себе, треба стати туристом до себе. Коли ви приїжджаєте як турист до незнайомого місця, ви починаєте дивитися навкруги, ви починаєте цікавитися, що відбувається навкруги вас, і ви пізнаєте це місто. І так само можна до себе звернутися і відчути, а де ще ви не побачили ту красу, яка у вас є. Тому станьте туристом для себе. Як пізнати себе? У мене є така метафора цікава, щоб пізнати себе, треба стати туристом до себе. Коли ви приїжджаєте як турист до незнайомого місця, ви починаєте дивитися навкруги, ви починаєте цікавитися, що відбувається навкруги вас, і ви пізнаєте це місто. І так само можна до себе звернутися і відчути, а де ще ви не побачили ту красу,